Тема 2. Хімічний зв'язок і будова речовини. Ми поговоримо про природу хімічного зв'язку, іонний зв'язок, ковалентний зв'язок, металічний зв'язок, кристалічні ґратки і залежність фізичних властивостей речовин від їхньої будови. І почнемо з природи хімічного зв'язку іонний зв'язок. І поговоримо про електронегативність елементів. Хімічний зв'язок – це взаємодія, завдяки якій утримуються разом структурні частинки речовини. Усі відомі хімічні елементи можна розділити на металічні та неметалічні. Металічні елементи, атоми яких здатні віддавати електрони, неметалічні елементи, атоми яких можуть приймати електрони. Здатність атомів елементів відтягувати до себе спільні електронні пари в хімічних сполуках називається електронегативністю. Чим більша електронегативність, тим сильніше у елемента виражені неметалічні властивості. У хімічних формулах сполук, як правило, на першому місці записується елемент з меншою електронегативністю. Після нього елемент з більшою електронегативністю. І у нас ось є така таблиця, в якій записана електронегативність деяких елементів. Далі поговоримо про типи хімічного зв'язку. Для розуміння процесів виникнення хімічного зв'язку між атомами треба згадати властивості хімічних елементів. Металічні елементи, елементи, атоми яких здатні віддавати електрони, у них низька електронегативність. Неметалічні елементи, елементи, атоми яких можуть приймати електрони, у них висока електронегативність. Розрізняють три види утворення хімічного зв'язку. Перше – між атомами металічних елементів. Низька електронегативність металічних елементів є низькою, вони слабо утримують свої валентні електрони і намагаються від них позбутися. У результаті атоми втрачають електрони і перетворюються на позитивні іони. Електрони стають вільними, утворюється металічний зв'язок. Такими зв'язками утворюються в простих речовинах металічні метали та сплави. Наприклад, у нас є будова моделі кристалічна ґратка заліза. Друге – між атомами неметалічних та металічних елементів. Електронегативність неметалічних елементів є високою. Їх атоми намагаються приєднатися електрони, якими не вистачає до завершення зовнішньої шару, і забирають їх від атомів металічних елементів. Атоми металічних елементів перетворюються на позитивні іони, а іони неметалічних – на негативні.
Так виникає йонний зв'язок. Йонний зв'язок утворюється в складі речовин, що складається з атомів металічного і неметалічного елемента. Наприклад, натрій хлорид, калій йодид, кальцій оксид, барій бром 2. Йонний зв'язок утворюється в складних речовинах, що складаються з атомів металів і неметалів. Усі йонні сполуки за нормальних умов є твердими речовинами. До них належать, наприклад, питна сода, залізний купорос, кухонна сіль. В схемі 2 у нас показано типи хімічного зв'язку, <clears throat> які потрібно запам'ятати. Тобто, як це узагальнення? Що ми знаємо, що хімічний зв'язок має чотири види: це ковалентний, йонний, металічний та водневий. Ковалентний зазвичай існує між атомами неметалічних елементів, він може бути полярний і неполярний. Неполярний зазвичай існує між атомами однакових неметалічних елементів, полярний зазвичай існує між атомами різних неметалічних елементів. Наступний хімічний зв'язок йонний. Зазвичай існує у сполуках, утворених атомами металічних та неметалічних елементів, тобто металами і неметалами. Металічний існує в металах та їх сплавах. Водневий складає це складний тип взаємодії, існує, зокрема, між молекулами води. Далі ми поговоримо про ковалентний зв'язок, утворення ковалентного зв'язка. Ковалентний зв'язок утворюється при взаємодії неметалічних елементів. Атоми неметалічних елементів мають високу електронегативність і намагаються заповнити зовнішній електронний шар за рахунок чужих електронів. Два таких атоми можуть перейти в стійкий стан, якщо об'єднують свої електрони. Ковалентний зв'язок – це зв'язок між атомами неметалічних елементів, він утворюється за рахунок спільних електронних пар. Розглянемо виникнення ковалентного зв'язку в простих речовинах. Як ми бачимо, H2, два водня, вони мають по одному електрону, вони з'єднуються і утворюється одинарний зв'язок. Мають два електронні спільні пари. Фтор 2 має аж 7 електронних електронів. Да? Коли вони з'єднуються, то вони мають дві електронні пари спільні. Також водень H2 має, як ми вже казали, один зв'язок і утворюється один Ось такий зв'язочок. Оксиген має 6 електронів, з'єднуються, і оці два з'єднуються, а знизу переходять також от сюди, і виникає подвійний зв'язок. Тобто, коли у нас дві спільні пари, у нас виникає одинарний зв'язок, коли два електрони переходять, в них утворюється подвійний зв'язок, і також три. Наприклад, нітроген має 3, 4, 5. Тут також 5. І оці три, вони збираються разом і утворюють ось такий потрійний зв'язок. Наступний йонний зв'язок. Хімічний зв'язок, що реалізується за рахунок притягнення протилежних зарядів йонів, називають йонним. Йонний зв'язок виникає між протилежними зарядженими йонами. Існує між одно- та багатоатомних йонах в солях, гідроксидах та деяких оксидах металічних елементів. Наприклад, на схемі у нас зображено під час реакції магнію із сульфатною кислотою частинка обмінюється електронами. Ось. Якщо у нас є така реакція, як магній плюс H2SO4 дорівнює магній SO4 плюс H2, стрілочка вгору. <clears throat> Ми можемо розкласти його на окисно-відновні реакції і подивитися, що магній нульовий віддає 2 електрони і стає магній 2+. 2 гідроген приймає 2 електрони <clears throat> і стає 2 гідроген 0. І гідроген виходить у нас. Тобто під час реакції магнію з сульфатною кислотою частинка обмінюється електронами. Наприклад, магній сульфат – речовина з йонною зв'язки. Тобто йонний, ще раз нагадуємо, це виникає між протилежно зарядженими йонами. Тобто існує між одно- та багатоатомних йонами в солях, гідроксидах та деяких оксидах металічних елементів. Наступний ковалентний зв'язок. Утворення ковалентного зв'язку. Ковалентний зв'язок – це зв'язок між атомами неметалічних елементів, який утворюється за рахунок спільних електронних пар. Тот же самий наш гідроген, фтор, оксиген та нітроген. Ковалентний неполярний зв'язок сполучає атоми у простих речовинах неметалів. Тобто неметал, неметал. Між атомами неметалічних елементів у нас утворюється ковалентний зв'язок. Неполярний ковалентний зв'язок, донорно-акцепторний зв'язок. Ковалентно-неполярний зв'язок сполучає атоми в простих речовинах, тобто неметалах. Ковалентний полярний зв'язок утворюється між атомами неметалічних елементів у складних речовинах. Наприклад, H-хлор Утворюється подвійний зв'язок. NH3, аміак утворюється також по два зв'язка. Тобто гідрогенів у нас 3, нітроген має 1, 2, 3, 4, 5. 5 за періодичною системою. І утворюються ковалентні зв'язки. Також вода утворюється, гідроген має по одному електрону, а оксиген має 6 електронів. І ось так вони зв'язуються. Тобто у нас утворюються одинарні такі зв'язки, так звані водневі зв'язки. Якщо ми беремо хлор і хлор, то у нас утворюється подвійні зв'язки. Гідроген, гідроген – подвійні зв'язку, H хлор також подвійні зв'язки. Далі поняття про водневий зв'язок. Водневий зв'язок – це зв'язок між атомами гідрогену і атомом більш електронегативних елементів тієї самої речовини. Ну, водневий зв'язок існує зазвичай між водою, наприклад, ну, якийсь розчинників. Наприклад, водою, да? <clears throat> Водневий зв'язок ось ми бачимо. H2O, да? Водневий зв'язок між молекулами амоніаку також ми бачимо. Ось у нас є будова її, тобто ось так позначають у нас зв'язки. Ну і якщо розписати, то оксиген бета-мінус, гідрогени бета-плюс. Металічний зв'язок утворення металічними зв'язками. Усі метали мають подібні властивості, у них характерний металічний блиск, висока ковкість, гарна електропровідність і теплопровідність. Металічний зв'язок – це зв'язок між позитивними йонами і атомами металічних елементів за допомогою узагальнюючих електронів. Ну і ось такі ось висновки типи кристалічних ґранок. Ну, кристалічні ґратки у нас бувають йонними, тобто в вузлах яких знаходяться йони. За таблицею розчинності ми можемо їх визначити. Металічні між металами, атомні, у вузлах яких знаходяться атоми ковалентними зв'язками. Молекулярні, тобто як вода, кристали йоду, сухий лід, вуглекислий газ. Також відмінності між амфотерними і кристалічними речовинами. Ну, приклади кристалічних речовин – це алмаз, цукор, метали, солі, луги, більшість оксидів і простих речовин. До амфотерних речовин відносяться скло, смола, віск, бурштин, пластилін, жувальна гумка та більшість пластмас.